Так, вітаю всіх на своєму каналі. Мабуть, тільки ще лінивий не робив обзор на паяльну станцію під копії жал HAKKO T12 від AliExpress. Ну і в мене теж дійшли руки, хочу свої враження і свій, скажімо так, досвід. Так, нарешті в мене дійшли руки показати свою паялку. Вона у мене, до речі, не перша. Перша була ще в 2018 році куплена. Ця вже більш продвинута, більш така дороблена і, скажімо так, китайці вже підламтячили і програмну частину, і конструктивно. Це вже зовсім інший виріб. Значить, мій вибір пав на бренд KSGER. Багато хто робить ці копії на AliExpress, там виробників повно. Перша вона була взагалі такий нонейм, там DXT Media, якась щось таке. Але вона працює з 2018 року, я її дуже задоволений. Тому я купив і другу, бо мені якби треба, щоб паяльник був. Паяльне місце в мене є в двох місцях. Одне вдома, друге в майстерні. Значить, бренд KSGER це, ну, як Mercedes серед автомобілів. То цей KSGER працює, робить копії на HAKKO T12 дуже-дуже толково. Значить, бачите, ще пломбочка наклеєна, я її не розбирав. Давайте подивимося, що всередині. Почнемо зсередини, бо це цікаво любій досвідченій людині з інженерною освітою. Значить, мій вибір пав на варіант в алюмінієвому анодованому корпусі. Передня панель з шліфованого алюмінію, LED-дисплей, повністю залізний корпус, ззаді пластикова ця вставочка для подачі живлення, вимикач. І китайці зробили ще, я так бачу, що це вхідний роз'єм зовнішнього живлення, бо в меню є налаштування щодо акумулятора, який би ми сюди підключили. Тобто ми можемо її забрати з майстерні з собою в поля. Якщо ви там щось в полі хочете підпаяти на квадрокоптеру, наприклад, або просто щось десь спаяти, то є можливість підключати такий апарат до автомобільного акумулятора. Давайте, значить, знімемо її морду. Взагалі повністю розберемо і побачимо, що вона складається всередині, то це спростить уявлення і вибір Тих, хто розглядає цей варіант до покупки. До речі, вона є в більш бюджетних версіях, в пластмасових корпусах. Для тих, хто взагалі не хоче витрачати гроші або не може, можна купити взагалі платку STM-контролера окремо і зробити коробку з-під пакету кефіру, або склеїти з картону, або з гімна і палок, як лаптіногі люблять це робити. Колись показав корпус, у себе на каналі показав, як з текстоліта спаяти корпус для радіотехнічного якогось виробу. Так лаптіногі закидали мене коментами, що це очень дорого, это, блядь, неподъемно. Нахуя тратить стеклотекстолит, тут можно корпус для чего-то там сделать из картона, из пакета с-под молока и так далее. Ну, це пиздець. Це окремий пиздець, ми зараз не про це. Так, дивіться, значить. Зняли ми. Давайте рознімемо корпус, нарушимо пломбу. Значить, що ми маємо? Ми маємо всередині майже все місце зайнято блоком живлення. Ось це блок живлення. Він 75 Вт, і він дійсно є 75, це перевірено. Цей блок живлення в паяльник може віддавати всі 75 Вт, що, до речі, майже в півтора разу більше, ніж Лукея 800, там якась сама така поширена серед паяльщиків. Значить, ми маємо, дивіться, саму платку контролера з STM32 контролером. Це, по суті, сама паяльна станція, ось вона на морді прикручена. Тут енкодер і роз'єм п'ятиконтактний для підключення паяльної ручки. Значить, все це під'єднується до блоку живлення, блок живлення під'єднується ось до колодки. Колодка має свій запобіжник і вимикач живлення. Ну то й все. Все, що можу тут сказати. Що б я б зробив, от дійсно зробив. Ну зараз я гляну. Так. Корпуса транзисторів нормально прикручені через термопрокладки, все пучком. Єдине, що б я додав, я б сюди, мабуть, вирізав би якусь диелектричну тоненьку прокладочку, бо на цій платі гуляє 220 вольт і таке собі, воно в алюмінієвому корпусі, в металевому. Але воно в салазках, плата стоїть в салазках, і вона не достає до ніде, не достає до корпусу. Тому може це і зайве буде. Ну, це що хотів показати. Значить, отак треба зробити.
Корпус з двох половин. Давайте повернемо назад все як було. І перейдемо до безпосередньо, ще хотів на роз'єм подивитись. Ага. Це не те, це роз'єм з заземлення. Значить, ось на задній панелі це не зовнішнє живлення, це роз'єм під'єднання заземлення. Але є варіанти, народ ставить сюди ще роз'єм зовнішнього живлення. Ця станція прекрасно працює від 12 вольт. Трошки довше розігрівається, трошки, скажімо так, працює повільніше, але від 12 вольт нормально тягне. Так що я чомусь думав, що це вже китайці роз'єм поставили зовнішнього живлення. Ну, ні, поки не поставили. Так, повернули ми станцію в первозданний вигляд. Єдине, що у нас тепер пломба нарушена, але нам з цією пломбою нікуди в сервіс не ходить. Так, для підключення ручки паяльника у нас є п'ятиштирковий роз'єм. Станція, до речі, комплектується дуже багатим вибором ручок. Ручок є валом різних модифікацій, як більш дорогі, так і більш дешеві, але всі вони робочі і всі вони якби придатні для використання. Значить, в мене є два варіанти. Зараз покажу з варіантом фірмовий KSGER паяльник, але я від нього не в захваті, зразу скажу. Ну, це особисто моє враження. Такий алюмінієвий стільний корпус, бистросйом, такий, бачите, без закруток, без нічого, жало просто виймається і повертається назад. Єдине, що приходиться, якщо міняєте жало на ходу, ну, під час пайки, то в такій версії жало на ходу, ну, воно ж гаряче в цій частині, то прийдеться його брати банально, отак можна тряпочкою витягнути і вставити. То в тій версії ручки, що розбірна, ну, що під гайку, під закрутку, я жало легенько беру пальцями, воно в тій частині, де закрутка, воно холодне. Але це відбувається дуже рідко, на ходу жало, паяльник жало міняти приходиться не часто, тому з цим можна жити. Так, і так під'єднуємо ручку. Роз'єм досить такий надійний, це те, що називається авіаційний роз'єм. Не знаю, чому він авіаційний, який має відношення до авіації, але саме так його називають. Так. Ну і подаємо живлення ззаді стандартний роз'єм, як бачите, як на блоку живлення комп'ютера. Так.
Включається ззаді клавіша. Станція пікнула, показала. До речі, досить миттєво вона запускається. Давайте зараз поміняємо ракурс камери відносно станції. Я покажу, як вона влаштована і що вона вміє. Так, давайте подивимось, що вона може. Значить, включення відбувається клавішою на задній панелі. Дивіться, миттєво біжить температура від комнатної температури 20. Ось пройшло буквально 4-5 секунд, і ми вийшли на встановлену температуру 290. Давайте я перемкну зараз меню, зайдемо в налаштування енкодером, зайдемо на 20-й пункт меню і виберемо інший варіант дисплею. Не перший, а другий. У нас буде менше різного сміття на екрані і більш інформації по ділу. Значить, і так, всі налаштування і установки відбуваються ручкою енкодера. Вона має такі режими. Значить, її можна крутити, її можна натискати. Можна натискати її довго, коротко і, натиснувши, прокручувати вправо і вліво. Це все, всі налаштування відбуваються з цих позицій. Дивіться, наприклад, ми хочемо на ходу змінити температуру. Там паяли 290, стало треба 250. Дивіться. Поставили 250, коротке нажаття, станція побігла остивати. Остивання відбувається довше, ніж нагрів. Якщо жало прикласти зараз до залізяки, це буде миттєво. Все, станція вийшла на задану температуру 250. Давайте побачимо, як виглядає меню. Мені трошки незручно лівою рукою зверху це робити, але вибору немає. Значить, в меню ми заходимо довгим нажаттям, довгим натисканням. Нажали, потримали пару секунд, зайшли в меню. І так, перший пункт меню. Це у нас. І так, зайшли в меню. Давайте покажу те, чим користуюсь я. А ті, хто бажають більш досконально дізнатись про всі налаштування, ті подивляться інструкцію. Інструкцію на російській мові. PDF-файл я покладу на свій Google диск і дам посилання в описі. Значить, режим Standby – це другий пункт. Режим Standby – це Час, через який станція, якщо її не шевелити, паяльник не брати в руки, так залишити його в підставці, то через цей час станція вийде на задану температуру. Тобто я виставив 200 градусів, станція через 10 хвилин, через 15 хвилин у мене, ми бачимо, понизить температуру до 200 градусів і буде чекати до режиму сну. Давайте вийдемо з цього меню. Так, режим сну, це третій пункт. Режим сну відбувається через 30 хвилин. Я так налаштував. Через 30 хвилин, якщо паяльник не брати в руки, станція просто виключиться. Блок живлення залишиться включеним, бо клавішу ніхто ззаді не виключить. А сама станція потухне, припинить гріти паяльник і залишиться холодною. І так буде чекати, поки ви її не розбудете. Розбудити станцію можна взяти в руки паяльник, пошевелити, там є датчик руху всередині, або банально крутнути енкодер, або натиснути. Так. Виходимо з режиму сну. Режим Boost, до речі, це дуже цікавий режим. Значить, що таке режим Boost? Режим Boost — це, от, наприклад, ви паяєте всі деталі маленькі, там контакти тоненькі, ви виставили собі там 250 чи 270 градусів, і ви дійшли до місця, де там якийсь великий полігон, заземлення або ще якась шина товста, і ваш паяльник її не прогріває. Значить, режим Boost, якщо його виставить, от в моєму варіанті стоїть зараз, в режимі Boost температура підвищиться на 50 градусів і буде триматись так 5 хвилин. Через 5 хвилин режим Boost температура паяльника знов повернеться до робочої. Зараз покажу, як це включається. Давайте вийдемо з меню. Повністю вийдемо з меню. Значить, режим Boost включення відбувається різким прокручуванням енкодера. От, включився режим Boost. З 290 ми підвищимось на 50 градусів, це буде 340. Стоп, не 340. Зараз. У нас робоча температура зараз виставлена 250. Якщо ми включаємо режим Boost, значить, зараз у нас виставлена робоча температура 250. Якщо ми різким прокрутом включаємо режим буста, він підвищує температуру. У нас там, нагадаю, виставлено плюс 50, це буде 300. І в такому режимі паяльник буде триматись 5 хвилин. Через 5 хвилин він повернеться до робочої температури 250. Значить, температура бусту і час бусту виставляється власноруч. Вийти можна, до речі, і примусово з режиму буст. Крутнуть От, різко крутнули вліворуч, і паяльник вивалився з режиму Boost, не дочекавшись повністю всього інтервалу часу. Так. Повертаємось до меню. Це у нас був режим Boost четвертий. Так, п'ятий не знаю, що там. Ага, ось шостий пункт меню, дивіться, це жала паяльників. Значить, жал буває дуже велика кількість. У мене є відео на каналі про підставку під жало, як кому цікаво, можете побачити. Я так розумію, що можна виставити жало, під нього виставити всі температурні режими. І коли ви працюєте паяльною станцією, міняєте жало, ви вибираєте його через меню, тим самим ви під'єднуєте, підключаєте якийсь пресет, попередньо налаштований саме для цього типу жала. Бо жала бувають різні, дивіться, ось такі величезні, ось з такими п'ятаками. І є тоненькі, як голочки. То звісно, що цими жалами, ось тонесеньке жало. І звісно, що цими жалами треба працювати з різною температурою. Так що вибирайте, що кому подобається. Так, давайте повернемось. Я назад в підставку ставлю жало. Так, давайте повернемось з цього меню до основного. Режим степ, сьомий пункт. Це шаг, з яким відбувається перестройка температури. Давайте до нього дійдемо. Ось степ. У мене стоїть 5 градусів. Тобто, міняючи температуру, дивіться, зараз виставлено 200, один проворот це буде 205. Тобто ще зараз 250, один проворот 255. От дивіться, раз, 255, 265, 270. Тобто шаг у мене стоїть 5 градусів. Можете поставити будь-який, який вам подобається. Що ще з корисного такого в налаштуваннях? Так, режим паспорт — це пароль, який блокує станцію, щоб ніхто вам налаштування не крутив без вас. Режим screensaver — це хранення екрану. Режим buzzer — це оці всі піпікання, що станція робить, був встроєним бузером. Можна тут в меню виключити, можна включити. Я включив, воно мені не заважає. Режим вольтаж — це показує живлення, напругу, яку дає внутрішній блок живлення. Так.
Із такого корисного, що ще я пользуюсь. Значить, дивіться, тут є налаштування щодо олововідсосу, ще чогось. Я так думаю, що прошивка універсальна, тому вона має ці всі пункти меню, але вони тут не активовані. Язик, вибор язику, значить, у мене стоїть англійський, до речі, він є і російська мова. У мене стоїть англійська. Виставлення дати і часу, внутрішній годинник, там є батареєчка, і внутрішній годинник станції має працювати, щоб вона могла рахувати час для режиму сну. Що там ще у нас є? RTS AG – це у нас калібровка. Калібровку я показувати не буду, тому що нема чим зараз поміряти точно температуру жала, але повірте мені, що воно все працює шикарно. До речі, про плюси і мінуси самих жал Т12 розповідати не буду, це окрема тема відео, їх дуже багато в інтернеті є, тому не бачу сенсу дублювати тих, хто вже це красиво і шикарно розказав. І вихід із меню. Останній пункт меню – вихід із меню. От. І, до речі, ще один пункт меню – це повернути станцію до заводських налаштувань. 22 пункт. Її можна обнулити. Якщо ви щось накрутили, накрутили і заблукали так, що не можете ладу дати, можна повернути до заводських налаштувань станцію. Фух. Дякую всім за увагу. Може, комусь буде корисно, може ні. До нових зустрічей, друзі.